Вітаю, друзі! А сьогодні у нас брізольки. Це така м'ясна поживна страва, яка готується просто на раз, два, три. Отже, почнемо з фаршу. Готовий фарш у мене свиногов'яжий, щоб він був такий сочненький, не сухий, не тільки тут мусить бути телятина. Здобрюємо всякими спеціями: хмель сунелі, коріандр, мускатний горіх, багато чорного перцю свіжемеленого, часник свіжий або сушений. І цибулину треба потерти на крупну тьорку, тому що це дуже моментально готується, і якщо шматочками, цибуля просто не просмажиться. Отже, насолили, наперчили, поплакали. Цибулю, ось бачите, так вона натерта тоне, ну, не геть тоненько, нормально, середньо. Добренько перемішали, пару ложок води додали для соковитості. Відбили нормально і тепер формуємо декілька кульок. Величиною з нормальну котлетку. Далі, друзі, ви в такому вигляді можете зберігати в холодильник, можете в такому вигляді, але я одразу буду готувати. Беремо тарілочку, змазуємо рослинною олією, ось я набризкала. І тепер одну котлетку розпластуємо, так, можна прикрити пищевою пленочкою і прям другою тарілкою прикрити, щоб воно так раз і роз'їхалося. Далі дивіться, друзі, послухайте уважно. На кожну таку ліпьошечку ми беремо одне некрупне яйце, розбиваємо його вилочкою, просто лиш би воно перемішалось. Приготовимо сковорідку, нагріємо з олійкою, так не дуже велика кількість. І дивіться, що будемо робити. Далі кожну ліпьошечку треба викласти на ось це збите яєчко і разом з ним отак раз і на сковородочку. Я спробую це зробити за допомогою бумаги, так перевернути, або якщо у вас нема під рукою багато тарілочок однакових, на папір, ліпьошечку, зверху на папір і прям качалкою розкачаєте, зняли, хоп, вивернули і смажимо. Ну, пробуємо. Коротше, в мене на листочку ця ліпьошка. Перекладаю в яйце. У мене папір силіконізований для випічки. Якщо у вас звичайний папір, то змазать олійкою його хорошо. Так. І тепер краєшки я отчепила, щоб воно все-таки з'їхало хорошенько. Будьте уважні, щоб вам не ляпнуло. Пробуємо. Ага, чуть-чуть треба поправити. Перший блин комом. І потім великою лопаточкою перевернути. Коротше, друзі, сказати було, звісно, легше, чим зробити. В мене ця вийде отбивною, бо вона не скручується. Цю другу я виклала м'яско і якомога тоньше розподілила. І дивлюсь, щоб воно рухалось. І тепер мені треба якось так вдало посередині його вимостити.
Друзі, хто робить не перший раз бризольки, напишіть мені, що я роблю не так, бо я хочу, щоб вони скрутились, а вони такі в мене як отбивнухи получаються. Коротше, і слідущий блин я розпластала дуже просто. Взяла ту маленьку котлетку, поклала. Зверху папірець, зверху отак мисочкою, тарілочкою. Раз, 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 роздавила. Все, в мене воно готове і піде на сковороду. Так, друзі, поки все досмажу і спробую ще декілька способів. Тому що я роблю це вперше, і воно так в рецептах прекрасно звучить. Я думаю, можливо, спочатку яйце мені вилить, але ж воно підсмажиться. Напевно, що зроблю перевіреним способом, просто більш акуратно, чистенько, не спіша. Тому що брізолі – це ж така штука з фаршу, яка передбачає ще й всередині начинку. Наприклад, майонез, там, і зелень, помідорка якась. Понімаєте, щоб воно було ситніше і пишніше. Ну, пробуємо ще раз. І ще цей раз я розділила яйця напополам. Мені здається, то багато. Да, бачите, вже в мене рівніше, красивіше виходить. Готово, друзі. Так, до сюди додивилися тільки мої самі-самі улюблені прихильники нашого каналу і оцього чесного блогера, друзі. Ну, що я вам скажу? Я зроблю з начинкою одну. Не впевнена, чи буду ще готувати, воно, звісно, дуже смачно, ну, ми вже привикли запікати в духовці, в аерогрілі. І, коротше, оце вже ляпання жиру і все таке. Я не знаю. Що ви скажете? Як вам така ідея?